Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Вже майже тиждень я милуюся на своєму підвіконні оцима трьома гусарами. Це пафіопеділуми із серії Піноккіо. Paphiopedilum Pinocchio – це гібридний пафіопеділум, батьками якого є пафіопеділум глаукофілум на пафіопеділум примулінум. Для домашнього утримування це саме ті пафіопеділуми, які потрібні кожному. Якщо ви уважно послухаєте інформацію про всі ці пафіопеділуми, то я впевнена в тому, що якщо у когось іще немає отаких гарненьких пінеточок, то я впевнена, ви забажаєте мати отаку красу на своєму підвіконні. Ці пафіопеділуми не мають аромату, але вони мають револьверний тип цвітіння, тобто відквітає одна квіточка і її змінює інша. І це квітування може затягуватися на роки. Отакі вони красунчики. Мабуть, десь роки за три до війни в мене був Paphiopedilum Pinocchio, доволі крупний екземпляр, але так трапилося, що я змушена була його терміново подарувати. Тож деякий час я його не мала. Цього року чогось мені так стукнуло у голову, що треба мені поновити, поновити і придбати собі Піноккіо. Вже майже тиждень я милуюся оціма красивими пінеточками. Пінеточки, тому що розмір квіточки у них приблизно шість з половиною сантиметрів. Єдине, що смутило мене, так це довжина листя. Листячка в них, ну, десь так приблизно десять сантиметрів. Ви не уявляєте, вони неймовірно маленькі. Мій Піноккіо був, ну, в півтора рази крупніші цих манюнь. І це, знаєте, якось дуже дивно, яким чином Нідерланди змогли зацвісти і виростити, ну, отакі маленькі, маленькі рослинки. Але, знаєте, я чомусь так думаю, що прогрес швидко рухається вперед, і щось тут, якісь пафіопеділуми із мініатюрних додаються до гібридизації, і таким чином получаються отакі маленькі розеточки. Листячка в них, як ви бачите, темне-зелене, але коли з'являються молоденькі листячка, то на, перший, на, на перших порах вони мають таке камуфляжне забарвлення, тобто Така якась ледь-ледь помітна варігація. Але з часом, коли листячко старішає, то вони робляться отакими зелененькими, отакими лопатенькими, ну такі широченькі в них листячка. Ну дуже, дуже гарна рослина. Для домашнього утримування і особливо для тих, хто дуже любить поливати, то це саме той пафіопеділум, який вам, який, якому ви потребуєте. Бо цей пафіопеділум не має відпочинку, він зростає і взимку, і восени, і чіткого періоду покою в нього немає. Зараз вони посаджені в ось таких маленьких горщиках, і цього року пересаджувати я їх не планую і не буду. Нехай вони залишаються у своїх домівочках, у своїх маленьких горщиках і продовжують своє цвітіння. Оце, як я гадаю, це пафіопеділум альбової форми, цей пафіопеділум звичайної форми. Ну, а цей, знаєте, цей мені дуже, дуже схожий на е, свого батька, на пафіопеділум глаукофілум. Хоча я можу помилятися. Ці пафіопеділуми гарно підійдуть навіть для північних підвіконь. Для цих пафіопеділумів освітлення потрібно навіть менше, ніж для фаленопсисів. Горщики для цих, для цих пафіопеділумів підбирають помірно маленькі, тобто горщики повинні бути саме під кореневу. Ні в якому випадку горщики не повинні бути на виріст. За ґрунт цим рослинам беруть мілку кору, дві частини і одну частину торфу або різаного кокосового волокна. Саме волокна, не чіпсів. І хочу зауважити вам, хто використовує кокосові чіпси або кокосове волокно у ґрунті для орхідей, обов'язково декілька днів, навіть ем, тижнів, постійно вимочуйте і вимочуйте, змінюючи воду, вимочуйте кокосові чіпси і кокосове волокно для того, щоб позбутися зайвої солі. Зважаючи на те, що ці пафіопеділуми люблять бути завжди вологами, то не бажано вкривати поверхнево мохом. Або якщо вкриваєте мохом, то той мох не потрібно змочувати. Він повинен бути, знаєте, як ото кришкою для ґрунту, щоб не випаровувалась зайва волога. Бажано цим пафіопеділумам до ґрунту додавати вапно у вигляді розтертої яєчної скорлупи або битого ракушняка. Зважаючи на те, що я не збираюся пересаджувати свої пафіопеділуми у свіжий ґрунт, тож кожного місяця я їх буду проливати настоянкою яєчної скорлупи. Я так роблю завжди, якщо я знаю, що рослина потребує у вапні.
Ґрунт цих пафіопеділумів не повинен пересихати ні в якому випадку, але і болота в них не, не повинно бути також. Якщо ви не розумієтесь, коли поливати ці пафіопеділуми, то встроміть отаку дерев'яну паличку, ось бачите, вона мокра, пафіопеділуми политі. Коли ви достанете паличку, а паличка ледь-ледь волога, от тоді, тоді цей пафіопеділум потребує в поливі. Але постійно поливати або пересушувати ці пафіопеділуми не можна. Вони зростають круглий рік. І якщо вони заквітають, я вже вам казала, вони квітнуть також цілий рік. Після відцвітання вони починають ростити свої молоденькі е, розеточки. Нікому не рекомендую ніколи часто вдобрювати пафіопеділуми, тому що корінці у цих рослин вкриті волосяним покровом, і якщо використовувати забагато добрив, то ті, той волосяний покров, він обжигається і коріння робиться слизьким, потім чорнішає, ну і відгниває. Тож, як, як для прикладу, особисто я вдобрюю свої пафіопеділуми раз або два рази на місяць, і розчин добрив іще слабкіший, ніж для фаленопсисів. Тобто дуже небагато. Ще зауважу, що пафіопеділуми Піноккіо це є помірно теплими рослинами, вони не люблять, коли їх виносять на свіже повітря, тобто на вулицю. Перепаду температур їм досить перепаду температур на підвіконні, тобто то чотири-п'ять градусів. Вони люблять е, влітку гарячий душ, але відразу з просушкою, і ні в якому випадку не оприскувати, бо листячка в них до ризомки обхватує її, як бачите, дуже щільно, таке щось типу воронки, і якщо туди буде попадати додаткова волога, то вони дуже швидко згниють. Paphiopedilum Pinocchio, він не потребує високої вологості, цим пафіопеділумом досить вологості у корені. І єдине, що хочу вам сказати, що влітку, коли дуже сухо, дуже сухо, ну особисто у мене сухо десять, двадцять, тридцять процентів вологості, то поміж своїх пафіопеділумів я ставлю баночки, скляночки із додатковою водою. Вода випаровується, і таким чином у мене виходить підняти трохи Трохи підняти вологість повітря. А якщо вони у вас стоять на підвіконні, то можна використовувати мокрі рушники або мокрі серветки, змочувати їх, і ото вам буде додаткова вологість. На сьогодні в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Тримаймось, все буде Україна. Слава нашим Збройним силам України. Пока. До нових зустрічей.